Нам треба відрізняти, вчитися, коли ми пізнаємо Бога, духовність і фізичні речі. Бог сьогодні нас тут зібрав для того, щоб спасти душу грішну. Бог збирає такий час, де звучить Євангелія нашого Спасителя Ісуса Христа, в першу очередь, щоб спасти грішну душу. Тому що пекло є, тому що Небесне Царство є, тому що фокус нашого грішного серця завжди буде на фізичних речах. І ми будемо мати сьогодні пізнання з Біблії, вічно живого Слова Божого. І хотів би, щоб ми взяли одну із ідей пізнання, це Євангеліє від Івана, 3 розділ, з 31 вірша по 36. Прошу брата Діма зачитати.
Євангелія від Івана, розділ 3, з вірша 31 до 36. Хто зверху приходить, той над усіма. Хто походить із землі, то той земний, і говорить по-земному. Хто приходить із неба, той над усіма. І що бачив і чув, те він свідчить, та свідоцтва його не приймає ніхто. Хто ж прийняв свідоцтво його, той ствердив тим, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє, бо Духа дає Бог без міри. Отець любить Сина і дав усе в його руку. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває.
Дякувати Богу за це гарне. Одне з таких найкращих місць, де можна пізнати ту різницю про земне і небесне. Про те, як Бог на нас має погляд грішника. Люди, які сьогодні тут зібралися, я з вами. Ми чому тут зібралися? Бо Бог нас покликав. А чому Бог покликав? Тому що ми маємо якесь хоча б мінімальне розуміння і пізнання, що Бог існує. І тому, коли ми прийшли сюди, ми маємо вагання, нерозуміння, тому що ми, як тут сказано, дуже хто з землі походить, той думає по земному. А хто з небес, той про високі речі думає Божі. Тому що тут чітко сказано, що Отець дав Синові все.
Тут чітко різниця ця між небесним пізнанням і розумінням і земним. Бо тому що хто приходить з небес, той говорить від Бога. А Ісус Христос, як ми вже знаємо, Він є народжений Святого Духа, Він даний на землю Богом. Це Його Син. Як ми це розуміємо, Біблія про це нас учить. Як ми хочемо це пізнати? Нам треба відрізняти ці речі. Пізнання земні і пізнання небесні. І тут гарно показано нам цю різницю. І результат, кінець цього розділу, 36 вірша, говорить дуже чіткі речі для нас. Простоті. Попередньо ми чули, що Бог дав це Синові Ісусу Христу, що наскільки Ісус Христос, наш Спаситель, має силу. І наскільки Бог бачить нас на землі з висоти свій шлях. Хто приймає Ісуса Христа, хто приймає Євангелію Ісуса Христа, хто приймає ту роботу, яку згори нам дано, хто приймає ті духовні речі з небес, той визнає, що Бог правдомовець. Той спасається і має небесне царство вічності. Хто це відкидає, не приймає, ігнорує, багато можна різних слів назвати в цю категорію. На тому не буде перебувати гнів Божий, а вже перебуває. Різницю маємо відрізняти, що Бог зараз на нас дивиться, як на грішників, для яких Він дав дар безкоштовний, це є спасіння, на який Він зробив для нас ту жертву замість нас навіть, де ми спаслися через жертву Голгофи, де Ісус Христос добровільно пішов ці речі, зробив для нас. Він віддав своє тіло на покарання, Він пролив свою святу кров. Завжди буде Євангелія звучати, що для нас зроблено, яка висока жертва. Ми сьогодні відкривали зібрання з гімнів, де були основа фокусу наших поглядів в житті. Глянь на рани Христа, на терновий вінок, і пізнаєш любові зразок. Оце та досконалий любовний зразок, який нам даний, він є на Голгофі. Яка там могутня сила для нас відкрита Богом, де ми спаслися.
І зараз Бог, фокус сьогоднішнього повідомлення для нас всіх, як Бог дивиться на нас. І якщо ми далі перебуваємо на землі і думаємо про земне, і відкидаємо Євангелію Ісуса Христа, відкидаємо Сина, якому дано все, так говорить нам Біблія, так вона нас учить, так ми спасаємося. Тому що, як ми чули останні слова з цього прикладу, вибраного з Біблії, гнів Божий вже перебуває, не потім після смерті, а вже. І тому зараз в цю мить Бог нас бачить в гніву. Це ті грішні серця, які чують Євангелію, які ігнорують і так, як Боже Слово декларує, відкидають. Тому що відрізнити цю річ земну, а на землі що є нам дано? Гріховне народження. Ми народились в гріху, ми перебуваємо в гріху. І ми тому не хочемо, нам некомфортно чути небесні Божі речі. А нам небесні Божі речі було дано через Ісуса Христа. Нам небесні речі зараз говорять через Біблію, через вічно живе Боже Слово. І Бог зараз бачить, хто ігнорує ці речі, хто відкидає ці речі, а хто приймає. І це довго-довго думання, вибору, як нам краще, а хто, що, до чого. Це працює наше відрізняння того земного і небесного. Як тут сказано, хто на землі перебуває, той думає по земному. Ось проблема, чому ми так довго вибираємо ті чи інші речі. Ось та проблема, чому ми відкидаємо. Бо ми хочемо тут і зараз, то що земне, нам воно комфортне. Але різниця в тому, коли ми на землі думаємо тільки про земне, гнів Божий перебуває. Вже. І уявляємо собі практику нашого мислення, тренуємо. І ці речі не можна відкидати. Тому що ті люди, які сьогодні тут зібралися, вони мають розуміння, вони мають мінімальне, як я казав вже, пізнання, що Бог існує. І уявляємо собі, що Бог по факту бачить нас в гніву.
Неспасенні люди, які думають про земне, а земне – це є грішні справи, в гніву перед Богом перебувають. Як би ми не хотіли себе красиво презентувати, як би ми не говорили про хороші правильні речі, Бог – це є серцезнавець. Знавець. Приємно чути, коли Бог, прийшовши сюди, ми ж про Бога знаємо щось, пізнаємо. Чомусь ми прийшли, ми почули поклик Бога. Але я думаю, неприємно перебувати в стані, коли знаєш ти, що Бог на тебе гнівається. Бо я ще щось роблю, нібито хочу краще пізнати, нібито якісь речі, нібито, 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 і опять земні думки. І заново все про земне. Це що Бог називає? Відкидання. А Ісус Христос говорить ту правду, яку з небес нам дано. А Ісус Христос говорить ті речі, що Він в небесах бачить. А Ісус Христос наш вчить тих речей, які Бог його навчив. А Ісус Христос є Син Божий. А Ісус Христос – це є та жертва, яка за нас покарана. А Ісус Христос – це одні єдині двері, через які ми спасаємося. А Ісус Христос – це є та річ, яку ми пізнаємо все глибше і глибше. Ісус Христос готує небесні оселі, вічність. Ісус Христос – це та Євангелія, яку ми чуємо і будемо чути. Ісус Христос – це та особа Бога, яка прийде і буде судити. Не тільки гніватись, бо зараз гнів перебуває на грішнику, він вже засуджений, а ще буде фізичне судилище. Ще буде пекло, де будуть дуже неприємні речі. І Бог говорить це нам, учить через своє слово. В даний момент Євангеліє Ісуса Христа продовжується. Хочемо ми цього, не хочемо, Бог краще знає, що для нас потрібно. І тому Він нас підготовлює до того пізнання відрізняти небесні речі і земні. І якщо ми будемо залишатися в своєму земному пізнанні і думати про земне, ми будемо відкидати Ісуса Христа, Євангелію. І гнів Божий буде перебувати.
І зараз ми перебуваємо. Ми – це ті люди, які чують Євангелію і не зробили свій вибір. Це ті грішні серця, які ще щось собі земне вигадують. Що таке земні думки? Це практика того, досвід того, що ми навчились протягом нашого короткого чи довгого фізичного життя. Все, кінець. Не більше. Хтось говорить, я розумний, я найкращий, найкращий, я, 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 я. Це той гріх. Просто ми тоді забуваємо, що я народився в гріху. Я перебуваю в гріху. Я на землі живу. Я думаю про земне. Ніхто так не хоче говорити. Ага, тому що на то є певні причини. Бог гнівається на нас, бо ми народжені в гріху і перебуваємо. І тому Бог дав цю жертву і дав цю Євангелію. І нічого не треба робити. Останній вірш дуже красивий і хороший. Чітка позиція з 31-м віршом про земне і небесне, і 36-м про небесне царство і про гнів Божий. Ми, можна так, логіка людська говорить, що ми на середині. Маємо шанс в пекло, в недра землі, як ми маємо собі уяву нашу фізичну, логічну, людську, і небеса. Ми на землі. Але дякуємо Богові за Євангеліє, за те єдине, усвідомлюємо ці позиції Божі, це пізнання, що Бог хоче нам довести, що одне ім'я лише дано під небесами. Це ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа. Це те ім'я, під яким ми сьогодні зібралися. Комфортні речі нам чути, що на нас гнів Божий перебуває. Можемо себе по-земному опять обманути і потішити. А ми прийшли на зібрання, ми ходимо в церкву, ми чуємо Євангелію, ми хороші такі. Ми такі. Ну ж ми чуємо, що Бог каже, що нічого нам не треба робити. От я ходжу до церкви, от я ходжу то, я роблю то, я роблю, я, я, я. Опять я вилізло. Що таке я наше? Опять пізнаємо. Це то земне. Відрізняємо оболочку фізичного і духовного, правдивого, Божого. В моєму розумінні я мав роздуми про ці речі. Дуже я почав відрізняти, що таке земне, це то фізичне, а що таке небесне, це то духовне. Тому що, досліджуючи і пізнання Бога через Біблію, вічне живе Слово, дуже гарно ставить всі речі на свої місця. І я дякую Богу, що Він за мене був покараний. Я дякую Богу, що я почув Євангелію, яку Він мене покликав почути, і я спасся.
Тому що я не вирішив. Я вирішив для себе, щоб гнів Божий не перебував на мені. Я маю мир в серці. Я зрозумів і дякую, що Боже Слово допомогло і Євангелія Ісуса Христа пізнати, що небесні речі духовні, вони є набагато вічні, набагато кращі і приємніші для мене, як грішної людини було. Маємо комфорт перебувати в гніву Божому? Це як вибір кожної людини. Але задумаємося, чому ми тут, зараз. Чому ми чуємо Євангеліє? Чому ми почули той поклик? Значить, в нас всередині Бог працює. Дозволимо Богові працювати. Будемо мати радість в небесах з Богом і радість на землі тут, в серцях, тому що ми були наш гріх буде окроплений кров'ю Ісуса Христа. Наші серця окропляються, омиваються. Ми новими людьми стаємо не від світу цього. Ми зараховані в книгу життя. Наші оселі готуються в небесах. Приємні речі з поганими дуже легко відрізнити. Фізичне наше життя на землі, земні наші думки дають сильно відчути, як відрізняти добре і недобре. Ми маємо кожний власний досвід нашого життя, і ми відчуваємо і хороші речі, і дуже нехороші. Тому гнів Божий, я думаю, це має бути перше, що ми маємо боятись, що маємо не хотіти. Тому що фізичний земний гнів є неприємний. Інколи ми його так відчуваємо болісно, і фізично, і психологічно, і духовно, як собі людина може придумати, так себе задовольнити. Але ми знаємо, що є гнів, є гнів. А Божий гнів, це навіть не може описати, наскільки, скільки разів він є сильніший, скільки він є разів правдивіший і скільки разів він є небезпечний для грішника. Тому приймаємо речі в простоті, відрізняємо фізичні пізнання, то, що ми маємо по життю, і духовні, це є з небеса. І ця різниця між небесною радістю спасенного серця і грішника, де на нього Бог має гнів, і ми в тому гніві перебуваємо.
Тому Євангелія буде продовжуватись, тому небесні речі будуть нам доноситись, і Ісус Христос їх виконав і доніс сюди нам на землю. Хвала і слава Ісусу Христу за це, що Він зібрав нас, за це, що Він нам дає ці речі пізнавати, за це, що ми чуємо Євангелію Ісуса Христа. Приємні речі краще, чим неприємні. Небесні речі правдивіші для Бога, чим земні наші тимчасові. Різниця Сина в наших серцях має бути найпершочерговою. Чому Ісус Христос? Чому Бог бачить нас такими? Хвала і слава Ісусу Христу. Амінь.